Вітаю! У даному відео ми з вами зробимо проект, який буде слухати нас, і відповідно, як буде з певної гучності звук, то буде включатись світлодіод. Код програми ви можете зараз бачити на екрані. Нам для цього знадобиться, крім того, що само Arduino UNO, нам також потрібно буде модуль із мікрофоном, один резистор і світлодіод. Світлодіод ми будемо підключати до 13-го піну, мікрофон ми будемо підключати до A0. Звертаю вашу увагу, що мікрофон сам по собі має 4 контакти: A0, ground, живлення і D0. Тут ми будемо з вами використовувати тільки три піни, а саме A0 як аналоговий вхід, земля і живлення. D0 цифровий ми не будемо використовувати. Отже, саме у такій послідовності ми і підключаємо до плати. Крім того, звертаю вашу увагу, що у нас тут є в коді третім рядком, ви бачите значення 200, стоїть, це поріг для визначення наявності звуку. В залежності від того, який ви використовуєте мікрофон, у вас може воно працювати по-різному значення. У моєму випадку при значенні менше, ніж 200, я пробував 100, 100, 150, світлодіод постійно світиться. Тому для саме мого мікрофону з його налаштуваннями мені підійшло значення 200. А ви можете змінювати ці значення до 500. От, в принципі. Далі, що ми робимо? Ми ініціалізуємо, як ви бачите, void setup. Да, ми ініціалізуємо, що у нас буде встановлення піна світодіоду. Далі і говоримо, нам необхідно виведення результатів на екран, тому ми serial встановлюємо значення серійного порту, да, монітору серійного порту 9600. Крім того, сама програма у нас буде мати наступний вигляд. Тобто ми говоримо, як тільки при зчитуванні даних з мікрофона, як тільки якийсь звук буде чути система, буде перевірятись умова, да, чи звук цей перевищує наше значення, встановлене у 200, і далі він включає мікрофон і виводить напис на екран, що звук виявлено. Інакше, тобто коли звук зникає, світлодіод буде вимикатись. Зараз давайте спробуємо зробити. Я думаю, як розповідати, як підключити світлодіод і резистор, ну, немає сенсу. Я вже пояснив, да, що у нас ми світлодіод підключаємо до 13-го піну і мікрофон підключаємо до А0. Зараз подамо живлення і пробуємо. Не знаю, чи видно, чи не видно, але при наявності звуку світлодіод включається. Дякую за увагу.